І так, нарешті ми отримали новий каталог монет Канади на 25-26 рік. Він одразу йде після 24-го. Я взагалі-то чекав в тому році цей каталог, але вони вирішили випустити його у 26-му і захватіть всі, скажімо так, монети 25-го і ще 25-26 рік. Це вже 43-е видання. Для кого потрібний, ну, зробимо невеличкий огляд цього каталогу. Для кого потрібні ці каталоги? Вони потрібні як для початкових колекціонерів, які тільки починають, щоб познайомитись з монетами, які вони є, які вони бувають, які серії, які тиражі і багато-багато інформації каталожної. Також цікаво для колекціонерів, які вже збирають, щоб дивитися, які серії, кількість монет в серіях і багато чого. Також цікаво для інвесторів, які також дивляться перспективні, знаходять перспективні монети по тиражах, по матеріалу виготовлення. Тобто це дуже корисна річ, must have у будь-якого колекціонера або нумізмата, або інвестора має бути. В старому каталозі, бачите, у нас на першій сторінці, на заглавній у нас українська Pysanka. Тут вже у нас йде центральна частина. До речі, дуже цікава серія з трьох монет. Це наче чи дика природа, чи дикі тварини. Там лось, пума і ведмідь. Дуже гарні, красочні монети, унцовки. Серія з трьох монет. Дуже класна, і там початкова ціна в районі $100 була, але зараз от вся серія продається вже більше $600. В синіх тонах, і, звісно, вже акцент робиться на те, що в нас, не в нас, а в Канаді є інший монарх, це король Чарльз III. І так, невеличкий огляд зробимо цього каталогу. Тут єдине зауваження це виконання. Не дуже зручно користуватися і швидко перевертати, туди-сюди перелістувати ці сторінки з таким перепльотом. Це дуже незручно. Так, тут у нас йде, бачите, по кольорах. Там банкноти, там, я так розумію, платіна, золото, срібло, якісь циркуляційні. А ні, це матеріал нікелеві сплави, а це некоштовні матеріали.
Купра нікель, нікель. Теж монети яскраві. Як у нас в Україні Нільзібель випускається, а тут вони з нікелевого сплаву роблять. І фіолетовий, це да, циркуляційка, стара, нова і будь-яка. Угу. Так, що тут додано? Тобто в цьому каталозі вже у нас зібрані монети повністю закритий 25 рік. Всі монети по грудень місяць. Наче. Зараз перевіримо. Так, тут розділяється, як і сказав. Да, тут все сети ще, тобто набори колекції, обігові набори. І, в принципі, для чого нам цей каталог? Це для того, щоб, от дивіться, в Канаді нарешту в обіході можна знайти багато цікавих монет. Як от, наприклад, от вчора я знайшов таку монету. Це у нас Террі Фокс. Це ювілейна монета. Ну, я б не сказав, що вона прям достатньо там рідко з'являється, але ось так виглядає звичайна монета. Тут просто плаваюча уточка, до речі, бачите, яка прям ще со штемпельним блеском і вже з Чарльзом. 24 рік, ну, в гарному стані. Тобто це стандартна монета, а вже з якимись малюнками, приурочено якимось событиям, це вже монети ювілейні. І по каталогу ми можемо, наприклад, от знайти долари. Вони тут в Канаді називаються луні. І в нас є тираж по цих доларах, по роках. І ціна приблизна, це каталожна ціна. Звісно, ринкова ціна вона завжди вища, ніж каталожна. Але що цікаво, що 1 долар в грейді MS65 от може коштувати 40-50 доларів. Тобто в гарному стані монета, яка не була в обігу, там з рола хтось може купив рол, там подоставав, і вона там, не бувши в обігу, вже буде коштувати таку кількість грошей. І їх достатньо багато. До речі, ось він, цей Террі Фокс, якого я тільки що вам показував. Ось він.
Террі Фокс, 2005 рік. Ну, звісно, то, що я вам показав, воно, ну, має стан такої вже ходячки. Звісно, якщо її почистити, вона буде дуже гарно виглядати, рельєф монеті є, але вона буде коштувати ну, свій номінал $1, на жаль. Якщо для початківців, які там збирають, я бачу багато оголошень на маркетплейсах, на платформах eBay та інших. Бачу, що люди намагаються продати такі монети, але вони роблять серію. Наприклад, от в каталозі подивилися, як вони виходили по роках, збирають, роблять серію. І цю серію монет вже продають, помножують або на 2, або в півтора рази. Там 30-40 монет вони продають за $50. Хтось не хоче збирати, хоче одразу колекцію купити, це можливо. Так, да, тут вже додані, в тому каталозі було до 23-го року, а тут вже доданий 24-й, але 25-го, бачите, я не бачу. 25-му виходили Commemorative Coins. Це вже $2. Туні. То луні, а це туні. І теж 2 доларові тут, ну, просто багато-багато. Хоча не так їх і багато, але да, по 24-й, 25-го нема. Ага, ось 2 долари приурочена після смерті королеви. Зроблено в чорному стилі. Да, це чорний нікель, сплав якийсь. Так, і вона в МС-65 $35 коштує. До речі, у мене були роли з ними. Угу. І роли з літаками є, з новими. 24-й. Ну, тобто, це дуже зручно дивитися, але бачите, тираж в багатьох монетах невизначений стоїть. Тому що випускалися дуже великими тиражами. Прям дуже-дуже. Так, на якому прикладі, що я хотів, може, вам показати? Цікаві якісь речі тут.
Ну, тут, до речі, 1 цент є, який вже в обіході немає. Є 50 центів, яких теж в обіході немає, але він досі, да, ось монета 50 центів. Але вона досі є офіційним платіжним засобом в Канаді. Тобто можна прийти в банк розрахуватися, але в обіході її немає. Її одразу виймають. А, кстати, ось вони. І вони продаються тільки таким ось чином в монетному дворі ролами. Тобто тут 12,50 по номіналу. Ну, звісно, вони продаються дорожче. Вони досі випускаються, але тільки в ролах або в годових наборах. Не знаю, чому так робиться, навіщо це робити, не розумію. Але для чогось це потрібно. Так, давайте на прикладі якраз, може, писанок я вам покажу. А pysanka, да, 25 рік тут включно. Странно, до речі, чому до долари 2 25-го року не включили, тільки по 24 зробили. По писанках. В старому каталозі тут було тільки по 23 рік. Тут в цьому додали вже дві монети, 24 25. І от дивіться, по каталогу ми вже бачимо, скільки монет випускається загалом. І в якому році була випущена перша монета. Перша монета ми бачимо 2016 рік і по 25. Тобто тут ми бачимо всі писанки, які зараз випустив вже канадський монетний двір. Це повна серія срібних монет, українська pysanka саме канадського монетного двору. І це дуже зручно, дуже зручна штука. Тут в нас стоїть тираж. По тиражу ми бачимо, от як легко працювати з каталогами. Дивіться. По тиражу, а ну видно там чи ні вам, наче видно. По тиражу ми бачимо, що 16 рік і 17 рік мали тиражі по 4 тисячі. Це такі, знаєте, перші монети. Перший випуск в 16-му році був. Це, ну, основа така серії. Вони там, знаєте, перевіряли попит на ці монети, побачили, що вони дуже гарно продаються, і наступні серії вже з 18-го року вони почали збільшувати. Випускали по 5 тисяч. Ну і потім вже Наступив, знаєте, такий період росту популярності, да, коли 5, 5500, а вже така масова стадія пішла з 23-го року 7500, 8500 і 25-му вже 9 тисяч монет було випущено. Наче це багато, але дивлячись на тиражі в Україні, я вам скажу, що це такий собі нормальний тираж. Враховуючи популярність канадського монетного двору і популярність цієї серії, це не така вже й велика сума, тому що по всьому світі українських мігрантів достатньо велика кількість, і всі ці монети будуть розкуплені. І в 26-му році ми досі не знаємо, який буде тираж, але ми вже дізнаємось це буквально через місяць-два. І мені щось здається, буде тираж значно більше, ніж 9 тисяч, на жаль. Але кожен випуск, який йде далі, він, звісно, підштовхує до продажу, до покупок монет попередніх випусків. Тобто вони тягнуться за собою, з'являються нові якісь колекціонери їх, хтось побачив, хтось нове щось зустрів. Він купує у 26-му році нову монету, потім виявляється, що це серія, він починає шукати інші роки. І так потрошки-потрошки починається збирання цілої серії. Тобто починається такий собі спрос на ці монети. І завжди в період березня-квітня дуже такий попит на такі монети підвищується. Це нормально, це нічого страшного, але самі коштовні монети на зараз це, звісно, перший випуск, як завжди, він вважається початком, основа серії. До речі, не дуже багато варіантів його. От дивіться, він випускався і продавався Нацбанком по ціні 114,95 доларів. Зараз його ціна буквально на днях, от наскільки я знаю, продавали там з рук 2400 доларів, потім 2500 підняли. Зараз ціни, які я бачу на платформах монет, я повторюсь, небагато, там до 5 монет є в продажу, які от доступні. І ціну я бачу від 2800 до 3300. Ось такий проміжок. А продавалась вона по ціні 114 доларів. І, в принципі, ціни на 17, 18 до 20 року, там Всі монети, вони за 1000 коштують. А продавалися банком 114 або 129. Тобто це дуже перспективна серія. На мій погляд, я вже неодноразово це казав, дуже популярна монета. І ну, основний показник її популярності — це те, що після виходу цієї монети все повністю, вона пропадає з продажу, sold out, все продано, розпродано. Тобто дуже швидко її купують. Будемо дивитися, в якій кількості вийде, але найдорожчі монети — це ось ця п'ятірка. 3000, а ці там і по дві, по півтори, там, ну це треш, просто треш. Хоча це унцовка, унція 31-39 грам. Ну, трошки більше унції за рахунок там форми і прочого. Караул. Монети дуже гарні. Монети прекрасні. Колись я зроблю обзор, які монети в мене там на зараз вже є. Так. Ну, до речі, ось я на прикладі показав, як дуже-дуже зручно дивитися. Ага, дуже багато от випускається Tree of Life, дерево життя в Канаді. Дуже-дуже багато. Багато також монет, де під фонариком вони світяться. Ага, ось, дивіться, оця серія теж настільки от цікава мені. Але ціна їх, тираж невеликий, по 5 тисяч, серія з трьох монет, монета марка, такий рельєф в них дуже класний, як поштова марка, гарно виглядають, прямо от в стилі поштової старої марки. Тираж по 5 тисяч. 2 роки вони випускались, 18, 19, 19. Ціни 139,95, але ціна на них не піднялась прям сильно. І їх можна купити прям недорого, ну вони продаються. Бачите, щось філателісти не зацінили такий подарунок для них. І теж Proof 31-39 за рахунок, да, форми трошки більше. Ну, Silver 99, 99, 4 дев'ятки. Ну, максимально класно.
Дуже різні форми, дуже різні. До речі, Канада випускає дуже багато монет, де зображення є динозаврів. Це як із яйця щось там вилуплюється. Сяйво. Різні цікаві форми. Форма піра така. Нестандартні. Ага, оця серія класна. Colorful Birds є співучі пташки, дуже яскрава теж серія. А є просто кольорові пташки. У мене, до речі, наче 3 чи 2 монети є з цих серій. По 7500 стандартний випуск у них всі монети. Вони прирост по ціні є, але я не бачив, щоб їх продавали прям серією. Тому що серія продовжується як в монетах-писанках. Тобто ця серія не закінчена. Кожен рік випускається з 21-го. Да, кожен рік по одній монеті. Угу. Да. І ось динозаври теж дуже класний матеріал. Я не пам'ятаю, як він називається, радіове покриття якесь. Матовий такий слой, дуже класний. Дуже-дуже гарні вони. Так, що можна тут ще вам показати цікавого? Ага, ось цей лось, який на обкладинці був. І ось серія цих монет. Перша серія ще з Єлізаветою II. Ось він, ведмідь. До речі, ведмідь, наче тираж однаковий, але ведмідя щось складніше знайти. Він, звісно, опять же, перший був, і він дорожчий в серії. Щось, якийсь дефіцит цього ведмідя, його взагалі не можна купити. А ці продаються ще, ну, ще не Нацбанком, а вже з рук продаються. Тираж стандартний теж по 7500, але вони дуже додали до вартості своєї. І це пов'язано не тільки з тим, що там срібло виросло, зараз воно вже впало, там нижче 80, наче вже. Сьогодні не подивився, до речі, що там. Давайте щось, може, із золота покажу вам. Із золота, із золота. Бачите монети, як наче з високим рельєфом, але це прям ціла вже статуетка. Монети таких овальних форм, дуже гарних. У нас в Україні був, я пам'ятаю, не монета, а Боже, що то була? Медаль Маріїнський палац. Дуже класна, з таким рельєфом, з патіною іскусственною зроблена. Дуже класно. Так, де там воно було? Золоті монети. Золоті, звісно, теж вони дуже-дуже багато різних золота. Це просто в них якісь ці листки просто різної форми, різної фактури, теж з високим рельєфом. Ага, ось серія монет, яка мені дуже подобається. Тут всього півунції, 1543 грами, ships, кораблі, парусники. Дуже класні, серія теж не закінчується. Закінчена вона 25-м роком. От в 25-му році вийшла оця монета. Я пам'ятаю, як вона вийшла. Я довго на неї дивився. Вона коштувала 2 там з половиною десь тисячі. Зараз вона вже коштує 4700. 4700 вона просто є ціна. Вона виросла майже в два рази, але це обумовлено, звісно, більшою частиною тим, що золото виросло. Але серія класна, вона не закінчена. Чому? Тому що у січні цього року, 26-го, вже вийшла ще одна монета, також з парусником. Тоже класна. І Банк Канади, ой, монетний двір продає її там за 4700 чи 4800. Ну і монети з рельєфом великі, хай рельєф. Дуже полюбляють вони. Так, і ще є Pysanka, ще українська Pysanka є ще в золоті. Я чомусь завжди не звертав увагу, я думав, що це вона унцовка. Але це, виявляється, її вага 62,34, це дві унції. І почалися вони випускатися не з 16-го року, як та срібна, пробна така, знаєте, партія. Вони подивилися, ага, пішло, пішло. Ну, блін, чому вони не робили унцовку, я не розумію. А 2 унції – це велика монета, і, звісно, вона коштує просто космічних грошей. От дивимось. І тут також, до речі, всі золоті монети на зараз, які є. Плюс 26 в цьому ще з'явиться. От в тому році, 25-го, вийшла монета, і ціна була 9099.
Зараз її ціна 18, 19, 20 тисяч. І теж ще спробуй знайди її. А чому спробуй знайди її? Тому що тираж 250, 200, 275, 300. Оце тираж такої монети. Теж вона просто улітає. Незважаючи на таку велику ціну, вона просто таке враження, що просто іспаряється і її немає. Уявляєте? Ще давайте покажу монети золота. Ну що, платіна, то не дуже цікаво. Монети по 1 кілограму. Тут, ну, багато, багато дуже. Зимні Олімпійські ігри. Тоже природа канадська. Блін, ну в них, звісно, цих великих монет дуже багато. В них тираж там по 15, бачите, по 10 штук. Але оцю пам'ятаю, як вийшла монета. І все, її вже в продажу нема. Що там такого? Ну, це художник, там якісь ізображення horses. <laughs> Don't push the horses. І вони просто якусь картину якогось художника перенесли на монету, все, монета вийшла, все, її нема. Капець просто. Люди вкладаються там по повній. Так, ага, ось великі. Ага, великі, великі. Ні, це не великі, це кілограмові. А де великі? А, от по 10 кілограм. От є монети золоті, буквально ось, по 10 кілограм. Це ж просто караул якийсь. 10 кілограмів. 10 золото, 5 дев'яток. Ой, які 100 кілограмів. От монета 100 кілограм. Божечки, людоньки, людоньки. І бачите, 100 кілограм, 500 миллиметров, это 50 сантиметрів вона. Офігеть. Випущено 4 штуки. Ціни навіть немає, уявіть. Уявіть собі, навіть нема ціни, але номінал цієї монети 1 мільйон.
Очуметь, конечно. 1 мільйон — це тільки номінал. А в цих монетах, так, 10 кілограм. Так, 18 сантиметрів в діаметрі. Офигеть, 20 сантиметрів в діаметрі монета. Пруф. Але випущена, бачите, 2 і 1. І номінал 100 тисяч. Караул. Просто це караул. Ну, в общем, подивились, я вам показав. Я вже і так затягнув відео настільки, що мало хто буде дивитися. О, тут ще трошки є банкноти. Коротше, це дуже класний каталог. Я рекомендую до придбання. Чомусь я довго його чекав, не знаю чому. Щось вони не відправляли, не відправляли. Але відправили, от я отримав. Дуже класна штука для іслідування, вивчення. Дуже цікава річ. Просто мене поглинає вона. Все, гарного дня всім. <laughs> Півгодини, йомаю, знімав. Вибачте. Всім пока. <laughs>